Вітаю вас, малята! Чи знаєте ви, що для того, щоб бути здоровими, треба обов'язково мити руки? Руки мити потрібно перед їжею, після їжі, після прогулянки, після того, як ви відвідали туалет. Це робити обов'язково, тому що на руках збирається багато мікробів. Я хочу вам нагадати, що руки обов'язково мити не просто водичкою, а з милом. А чому? Зараз я вам покажу. Для нашого досліду нам знадобиться тарілочка з водою, мило і перець. Це будуть наші мікроби. Ось їх скільки, подивіться. Багатенько мікробів. Водички вони не бояться. Зараз подивимося, чи злякаються вони мила. Так. Ой, подивіться, одразу втекли наші мікроби по сторонах. А я крапнула лише крапельку мила. Вам сподобався наш маленький дослід? Сподіваюся, тепер ви обов'язково будете мити руки з милом. Бувайте!